Вітаю глядачів свого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Зараз я буду робити розклад на лівий берег. Так, і поїхали. Будь ласка, карти, покажіть ситуацію по лівому берегу міста Запоріжжя від цього часу плюс двадцять чотири години, яка буде ситуація в плані ракетних ударів, дронами, снарядами тощо. Покажіть нам загальну ситуацію. Для часів я поклала доповнительну карту, щоб бачити, тобто, ну, бачите, буде така ситуація у нас криси. Криси, кольцо, це буде якийсь, е, е, обично це якийсь договор, е, або якась така серйозна подія, але вона все ж таки робиться, це дії. По-любому це дії. І вони будуть відповідати на оці дії. Це гарна карта, це буде деякий час, і це буде нам на користь. Тобто цю ситуацію так ми переживаємо, але ми її проходимо, як кажуть, ну, більш-менш. Не плачемо, не ноємо, не скиглимо. Так, дивимося далі. Які плани на ці двадцять чотири години по лівому берегу Запоріжжя у росіян? Що вони там собі думають робити? Ух ти, який в них всадник. Ну, судячи по тому, що такі карти їм падають, то вони особисто нічого не, не, не собираються робити такого. Бо вони вивчають ситуацію, якісь документи, щось таке, таке вони там получили якесь розпорядження і вивчають. Я так розумію, що ну, сьогодні не повинно бути якогось такого. Але нам падали на правий берег кубики, кубики, рулетка, вибір, тобто воно йде, ці карти нікуди не діваються від нас. Так, давайте подивимося, які ж будуть їхні реально дії.
Якщо покажуть, звісно, що вони будуть робити, ті росіяни. Бачите, ключ в їхніх руках, повторюється ця ситуація. Це зрадники, вибір. Ну, ось бачите, все, все так воно і йде. Вони получають ті звіти. Ось їхні дії. Їхні дії, до, до речі, от бачите, якщо так дивитися, то вони будуть вдалими. Все ж таки вони будуть вдалими для них, ці дії. На жаль. Давайте подивимося, як будуть працювати наші служби, наші П П О, наші З С У на ці двадцять чотири по лівому берегу. Як вони справляться з цією ситуацією. Іде трансформація, рішення таємне. Ведеться робота, люди, дуже серйозна. Дуже серйозна ведеться робота по Запоріжжю, по нашому запорізькому напрямку. Ми знаємо, що з лівого берега тут оце усе у нас вокруг, по кругу, як кажуть, то бачите, які зібралися тут серйозні карти. Тут і документи, тут і чоловіки, чоловіча енергетика, трансформація ситуації йде. Рішення вже є, але воно таємне, закрите. План, і він вже працює. І він вже працює, люди. Так що наші люди працюють. Дуже розстраює мене наша влада, депутати, оце вся ця шайка-лейка, звісно. З ними невозможно, нереально, ненадійно. Просто гірше, ну, я не знаю гірше влади, чим в нашому місті, чесно. Так, давайте подивимося, може десь гірше ще є, звісно. Я не спорю. Давайте подивимося, чи які сигніфікатори нам випадають на ці удари. Будь ласка, покажіть сигніфікатор ракетних ударів для нас. Негатив, позитив. Все ж таки вони будуть, і ми будемо з ними справлятися. Вони летять уничтожати наше коріння, наші сім'ї, то ми з ними будемо справлятися. До речі, щось буде нове, яке, якісь нові ракети будуть. Ось так. Позитив те, що ми будемо справлятися і працювати над цим питанням.
Ну, ми будемо мати ось це, і думки, і колодязь, тобто більш-менш. Оце отримають росіяни. Якісь прикази і, бачите, тут ідуть прибори, направлення. Будуть направляти на нас вони ракети. Будемо ми з ними справлятися. Карта сигніфікатор вийшла гарна нам. Так, я просто тут, може, не якось не так поклала точно. Угу. Це. Добре. Так, сигніфікатор дронів, будь ласка, дайте для нас. Яке це буде? Як воно буде для нас? Зміни на краще. Позитив для нас. Негатив для нас. Дивіться, позитив в тому, що у нас будуть гарні, гарні новини йти по башні, а негатив то, що ці хлопці мають ключ в своїх руках. Час... Сьогодні дуже часто випадає ця карта. От всадник і оця. Ми будемо мати отаку ситуацію по дронам в цілому. Росіяни будуть мати отаку проблеми. Ну і хорошо. Так їм і треба. Кришку гроба зверху на їхні проблеми. Так, і сигніфікатор покажіть нам по лівому берегу на ці двадцять чотири години. С триста, що тут буде для нас, яка карта нам? О, гарні новини. Негатив, позитив. Боже, я наоборот, мабуть, поклала. <laughs> Мабуть, наоборот поклала. Точно, що наоборот. Так і хочеться їх поміняти. Негатив. Позитив. Да. Ладно, контрольне питання.
Ну, ось така трансформація буде нас чекати на краще. Маленька радість. Але ви бачили, що падав чоловік, жінка, трансформація, клевер. Тобто не відкривається зразу. Що будуть мати росіяни? Очікування. Лабіринт, неясність. І якісь прикази. Бачите, по С триста вроді сигніфікатор хороший. В цілому нам маленьке щастя, маленький клевер. Але карти так собі. І таке ощущення, як містами їх поміняли. Так, давайте подивимося, чи будуть руйнування будинків. Будинків по лівому берегу. Це всі будинки. Приватний буду дивитися окремо. Так, будинки, будинки. Ну, бачите, да, стоїть вибір і лабіринт. Але ми будемо діяти, люди, будемо діяти вдало, це букет, ми будемо діяти. Але ця карта нікуди не дівається. Бачите, і тягне за собою лабіринт і якісь документи, якісь прикази, якісь, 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 якісь переписки цієї жінки. Ось вона лежить. Нікуди не діваємося ми, бачите, такі. Тобто, ну, ось така ситуація, вона ж нікуди не дівається. Вона, вона повторюється зі дня в день. З дня в день. А потрібно, звісно, взагалі Запорізька область повинна була в листопаді вже освободитися. Дуже нам мішають росіяни своїми склоками, отими всіми інтригами на Заході, що нам затримують зброю. Їхні інтриги, вони їх спеціально роблять для того, щоб затримувати нам надходження зброї. Таким чином вони замідляють звільнення території. В листопаді повинно було вже звільнитися не тільки Херсон, але й Запорізька область. Але, на жаль, не сталося, як гадалося. Так, дивимося. Дивимося. Зараз ми приватний сектор на ці двадцять чотири години, лівий берег міста Запоріжжя. Яка буде ситуація у нас по приватному сектору? Чи будуть удари? Всі карти якісь такі цікаві, не о чому. Ударів я тут не бачу. То, що тут сидять люди під масками, причому вони якісь дуже молоді. Ну, ось і все. А це іде теж переписка людей. Тобто руйнувань я поки що тут не побачила. Карти не показали руйнувань.
Давайте подивимося по приватному сектору, чи будуть прильоти по лівому берегу, так чи ні, на ці двадцять чотири години. Маленьке щастя вам випадає, туди щось прилетить, чи кубики, вам бачите, рядышком. Може прилетіти, верніше, не прилетить, а може, може. Якщо роздивлятися отак, як тріаду, так, нервова обстановка, все під питанням. І да, все може бути. Так, будь ласка, покажіть мені карти, чи будуть людські втрати в цілому по лівому берегу від е- ударів по домівкам, і приватним, і неприватним. Чи будуть людські втрати? Неясна ситуація, до речі, по людям. Неясна, взагалі не розкривається ніяк. Всі карти неясні. Ізучення, неясність, змії, лабіринти, часи. І то сонце. Значить, все буде добре. Але дуже така ситуація спорна. Якщо то пропрацює ота е, кубики, вибір, маски, ото вся білібердістика, то, звісно, будуть неприємності. А так, в принципі. Так, давайте подивимося промисловість лівого берега. Дивимося в цілому промислові об'єкти. Чи будуть руйнування, удари по об'єктам промисловості. Наміри, звісно, є. І ситуація ось така. Вона буде туди-сюди тіліпатися, очікуватися, але зміни підуть на краще. Все-таки, все-таки я вам так скажу. Тут, ну, от не кажуть ясно, бачите, не кажуть ясно. Підуть на краще, і все, а тут башня. Не дам гарантію я на промисловість. Не бачу я той гарантії. Карти всі такі. Вокруг да около, вокруг да около. М-м. Так, давайте подивимося Заводський район, іменно промисловий майданчик, там, де заводи, підприємства, яка там буде обстановка на ці двадцять чотири години. Нервова буде обстановка. Буде, ось, пожалуйста, і пльотки падають. Але, ну, ось лілії в цілому, вроді як і нічого буде. Вроді як і нічого. М-м, так собі буде воно.
Отак, хрест падає. О, бачите? Пльотки, мітьолки. Тут же якесь буде событие. І це событие, воно як казино, рулетка. От вам і все. Ось що вони можуть показати, якщо ті не знають, чи будуть вони кидати, чи не будуть, як вони можуть щось показати. Давайте подивимось Мотор Січ. Про що я вам і кажу, що я не можу на сьогодні щось про промислові об'єкти сказати конкретно. М-м. Немає в мене такої. От вам Мотор Січ. Пльотки, мітьолки, сови, але в цілому більш-менш. І пльотки, мітьолки лежать між стабільним, тобто це сім'ї, домівки, стабільна обстановка, робота, думки, колодязь і так, а ну дайте я ще так зверху покладу. Воно буде як хрестом. Ну, от не, вони не, не знають, що їм робити. Чи кидать, чи не кидать. Оце показує лабіринт. Що росіяни не знають, що їм робити. Розумієте? А от кладу на, на сов, на сов. Це думки. Ось вони там щось получають, якісь звіти, платять за це гроші. Але не знають, чи кидать, чи не кидать. Вони не знають, вони не впевнені. До речі, дуже багато зрадників, і вони працюють за гроші. І зрадників, і росіян, які закидані були ще до війни. Так що, ну, по відчуттям, вроді нічого так, Мотор Січ, тут ті мітьолки, вони окружені гарними картами. Ну і бачите, лабіринт показує, під питанням це все буде. Так, давайте подивимося торгівлю по лівому берегу вуличну, яка буде обстановка, люди там, от кубики падають, бачите, маски, кубики, шляються там оці. Ситуація нервова, будьте дуже пильними. Тут ударів не буде, але, але будуть оці люди, ось вони, які от нервова обстановка, гроші. Понимаєте? Де гроші, там і нерви, там і крадії, там все, що хоч хочете. Так, давайте подивимося ринки лівого берега.
Там більш організовано, але теж так, знаєте. Ну, тут більш обстановка більш, більш така, більш надійна, скажімо так. Карти, карти всі більш-менш нормальні, хороші. Так, давайте подивимося Балабіно. Що там буде в Балабіно, яка обстановка на ці двадцять чотири години? Ну, буде щось, будете чути. Щось будете чути. Але в цілому не буде там нічого страшного. Бачите, окружають гарні карти вас, то не повинно нічого бути. Щось буде новеньке, якесь таке щось молоде, новеньке, але воно, в принципі, не, не повинно. Всі карти гарні. Успіх на краще, зірки, дома. Ну, тут все, ну, може, будете відчувати, знаєте, може, почуєте щось десь. Тобто якісь от хаотичні такі, швидке щось. І все. Почуєте, ну, я не скажу за скло, не можу тут сказати за скло. Ну, так, Кушугум покажіть мені, будь ласка, на ці двадцять чотири години, яка буде обстановка з домівками. Ось, пожалуйста, подвійна ситуація. Але все ж таки, все ж таки, тут успіх іде, але тут же йде неясна обстановка і башня падає. Плани, зірки. Ну, оце. Будемо сподіватися, що оці дві карти, вони все ж таки зроблять свою справу. Ну і ця також. Всі остальні карти такі. Кушугум. Кушугум. Там є вибір, там є вибір. І чим він скінчиться? Так, вроді йшла успіх карта, а потім і башня, і... Я вже забула, яка там карта була. Ну, теж така собі. Давайте я подивлюся ще так. Будь ласка, покажіть мені, чи будуть по Кушугуму прильоти на ці двадцять чотири години. Так чи ні. Ну, ось, пожалуйста, місяць. Місяць вам не скаже не да, не ні. Він буде тіліпатися. Тіліпати нервну систему. Все. Понимаєте? Не да, ні, ні. Не да, ні, ні.
Ну і ця карта також. От розумієте, коли воно таке, то воно не буде казати, ну оця вже, але ну, вона вже тут лишня, не можна. Це ось отак кладеться. Тут сови непонятно, що тут бланка теж це просто питання і воно не о чому. Тобто, якби оця карта клалася б, то було б ні. Або, або сова. Ну, оце не, до неї треба докладати. З цієї сторони ні, з цієї сторони не пойму, що також. Ну так собі, да, скоріш да, чим ні, скажімо так. Але воно виходить, знаєте як? Да, потім іде під питанням, і потім, ой, ні, під питанням і да. От що ти вибереш? Хоча от, три карти, нервова обстановка. Так що, ну, будете чути. Це точно. То, що ви чути будете, то гепання там десь. Бо воно ж поряд. Так що так, все. Я подивилася лівий берег. Він мене не дуже втішив, звісно. Подвешенное состояние. Ну, пожалуйста. Все, що тут можна. Ну, от в кожному розкладі. Практично в кожному розкладі. Така історія. Я вам, я не можу, от, от коли от така от обстановка, е, карти не можуть нічого сказати. На жаль. Просто отак. Так, давайте я покладу гноми. Все під питанням. Все під питанням. І сяк, і так, і едак, і все під питанням. Будь ласка, гноми, покажіть мені, яка буде ситуація в цілому по Запоріжжю, в плані ударів, снарядами, дронами і, так, і таке інше. Яка буде у нас ситуація? Покажіть мені. Сила.
Ну, все ж таки, бачите, нещасний случай буде. Буде нещасний случай. Десь щось трапиться. Фортуна буде на нашій стороні, але ж вона туди-сюди. В цілому, люди, в цілому. У нас випадає тут сім'я, будемо ми все ж таки себе більш-менш стабільно відчувати. Ну і буде, буде все ж таки порядок. Який не який, а буде порядок. Але він держиться на простих людях, на автоматі вже, знаєте. Оце б отак викинути на вулицю з горисполкому оцих ідіотів, щоб вони отак от валялись на ступеньках зі своїми чемоданами, з яких сипляться долари, наркотики, зброя, що там вони ще понаходили. Ну, так. Так що, ну, в принципі, непогано. Ну, десь щось трапиться, якась буде ситуація. Я знаєте, що хочу подивитися? Теплові мережі, теплові і електричні. От я забула, я там дивилася. По-моєму, давайте подивимось по лівому берегу. Чи будуть якісь удари по тепловим мережам? Яка буде ситуація з цими, з цими станціями? Я вам скажу, що, в принципі, непогана буде історія тут. Тут є рішучість, цим займаються, тут все робиться як треба, паж кубків і імператор. Ось так. Ну і електрика, електрика. Електричні оці наші підстанції. Башня випала. Башня. Але, ну, будемо хлібати, як кажуть, розхльобувати ретельно. Ну, більш-менш нормально буде. Більш-менш нормально, але башня випадає на, на електричні мережі. Все, люди. Такий був розклад на лівий берег. Бажаю вам бути живими та здоровими. Бережіть своїх близьких, бережіть себе. Почуємось, па-па.